Привіт! І так, приїхало моє перше замовлення по каталогу листопада. І давайте будемо разом його дивитись. І так. Люблю я перші замовлення. Та я взагалі всі замовлення люблю. Але перше, воно завжди таке цікавеньке, тому що всі новиночки, нові каталоги, зразочки, все ми отримуємо саме в першому замовленні. Ну що ж, поїхали. Накладна з усіма цінами. Ну, перше, що одразу дуже кидається в очі, і це зразки. Ну, по-перше, в залежності від рівнів привілеїв, представники отримують зразочки топових ароматів або топових продуктів в своїх замовленнях. І зараз прийшов Black Suit Charm. Далі забіжу наперед. В каталозі грудня нас чекає довгоочікуване легендарне повернення. І це аромати Christian Lacroix Rouge і Christian Lacroix Noir. І кожен представник в своєму замовленні у листопаді отримує по 6 копійок пробні зразки. Для того, щоб ви могли пригадати цей аромат, ну і, звісно, вже збирати на них гарні замовлення по каталогу грудня, який теж прийшов в посилочці. Ну що ж, поїхали далі. Ну, як завжди, хто мене постійно дивиться, ви знаєте, що це багато-багато нових каталогів. І я вже забезпечена каталогами грудня, тому, будь ласка, хто хоче придбати для того, щоб порівняти ціни, кому потрібно, можливо, ви не дозамовили, приходьте і ви зможете в офісі купити каталог. Ну, а грудень – це у нас велика кількість свят, це у нас Різдво, це у нас підготовка до Нового року. І взагалі сам по собі каталог, а я його вже бачила, він дуже-дуже класний. Так, є. Я так витягую каталог. Я замовила тільки 30 штучок, тому що ще будуть замовлення, звісно, там ще буде багато каталогів. Так, є. Далі, це замовлення. Засоби для інтимної гігієни. До речі, зараз вони по дуже класній ціні. І це засіб, який йде для чутливої шкіри без запаху. Це замовлення лише все під замовлення, тому що у нас дуже класна пропозиція до Чорної п'ятниці, яка діє лише до 16 листопада. І я про це вже говорила дуже багато. І я так формую велике-велике замовлення, якраз його ось відправлю з дня на день. Крем від натоптишів. Ще, до речі, один зразочок, в залежності від рівня привілеїв, це Far Away Beyond the Moon.
Базове покриття для нігтів, яке укріплює нігтики. Так, подарунок, а за 2600 гривень замовлення представники, які працюють, починаючи вже з четвертого місяця, замовляють ось такий аромат Персів 30 мл, і він приходить за 30 гривень. А коштує він в середньому 300-429 гривень. Ну, і я здала якраз замовлення так, щоб під пропозицію тижня ці аромати були на складі. Тому що їх вже в перші дні розібрали, потім була їх допоставка, їх знову розібрали, <laughs> і буде знову допоставка. Тому, звісно, я рекомендую замовляти ці аромати. І навіть коли буде допоставка, ви їх обов'язково отримаєте. Ну і замовила я 4 аромати, але я повторюсь, це сугубо під замовлення. 449 гривень. Такої ціни не було в цьому році, і я впевнена, не буде в наступному році. Час ще є до 16 листопада, тому рекомендую, і вони представлені на останніх сторінках каталогу листопада. Little Black Dress 50 мл, 349 гривень. Ну, така ціна була ще, напевно, років 5 тому. Тому теж рекомендую. На цьому поки все. Я формую наступне таке велике-велике замовлення. А каталог листопада. Він наповнений дуже багатьма класними пропозиціями. Особливо ще раз звертаю вашу увагу. Пропозиція до Чорної п'ятниці, яка діє лише до 16 листопада, де просто супер-супер, ось я залишаю такий колаж з пропозицій. Зверніть увагу, замовляйте. І навіть якщо будуть світити червоні кружечки, це означає, що товару зараз немає на складі, ви в наступних замовленнях їх отримаєте. Тому рекомендую.